Всім привіт! Сьогодні сьомий день з моменту запуску нашого акваріуму. І ми бачимо нашу дівчинку анцитруса Сніжану, яка добре справляється із знищенням діатомових водоростей. Також добре справляється із викопуванням почвопокрівки, тому що, як ми бачимо, багато почвопокрівки там між камінням вже корінням вверх. Да. Також Сніжана полюбляє спробувати на смак ґрунт та стінки, ну, шукає для себе їжу, тому кинув їй сьогодні одну таблетку корму, і ми бачимо кусочки корму, вона вже пожувала трохи. Так, що по рослинам? Ну, одна рослина пустила коріння. Якщо можете, прокоментуйте, що це за рослина, тому що я не пам'ятаю, як вона називається. Купував її на пташиному ринку. <laughs> І точно не пам'ятаю, як вона називається. Але коріння білого кольору. І виходить, що це, я так розумію, що коріння у нас багато випускається не тільки знизу, а і з самого стебля цієї рослини. І ще один варіант цієї рослини у нас є між каміннями. Ось тут ми бачимо. Анубіуси почуваються себе нормально. Також додав пару кущиків криптокоріни. І будемо дивитися, як вона буде себе почуватися. Тому гарного вечора, до зустрічі. Коментуйте, ставте лайки, дізлайки, як вам подобається. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде.